Знайомий звук? Всім знайомий. Бачите залишок повітря в контурах. Зараз качаємо повітря, прогріємо трошки двигун. Будемо заїжджати на яму і ліквідовувати найбільш можливу причину цього нетримання. Зараз відкрию обов'язково зміну. От і один. Окей. Повертаємося в головне меню. Нажимаємо два рази одиничку, ставимо на молоточки і прогріваємося. Заїжджаємо на яму і побачите, що будемо робити. Так, перенеслись ми вже під машину, і причина у нас знаходиться в наступному. От я зараз спробую показати. Видно, бо я його пускаю, воно. Повітря йде, йде на всіх. Погано видно воно. О, тут теж бульку. Маленькі бульки йдуть. Тут. Тут паршиво видно, але теж йдуть. І в цьому. Ось. Тут прям чути, як пускають крани зливу конденсату з ресиверів. По стандарту тут йде під ключ, ну ми будемо головку використовувати на 28. Ті, що я купив нові, вони йдуть на 27 ключ. Ну це немає різниці. Зараз будемо відкручувати їх, потім включуся, покажу, що і до чого. Ми в процесі заміни вже три замінили, зараз ще заднього міняємо. Яка розбіжність? Ось ці краники, що були заводські, в них тут є фаска, і в фасці стоїть гумове колечко. Це якщо я купив нові, тут такого немає. Тут воно, це вже шайбу я докупляв медну. А тут просто Плоске місце, не можна ще відковирати, так притулилося. По різьбі. Різьба М22, шаг 1,5. Отут на ковпачках навіть от, видно, пише. Зараз міняємо останнього крана, будемо заводити, качати повітря, побачимо, що ми там наробили. Тут такий момент, що от по цьому ресиверу там трошки, тут менше, на старих кранах менше різьби, і трошки вже туди волога десь була, отут в різьбі 2 чи 3 витки. Ми цей новим краном цим довелося закрутити, викрутити, пальцями повичищати те, що воно там відколупило. Трапочкою протерли, все гарно і зібрали назад. Зараз йдемо качати повітря, побачимо, що там вийде. Розібрали ми старий клапанок, краник цей. Тут нічого складного нема. Сама ця гайка. Вичистили місце, бо тут трохи набилося, корозії було. Потім цей шпінтик з резинкою, який вставляється отак. Зверху на нього ставиться оця тарілочка. І потім все зажимається пружиною. Вона там заскакує, тут паз є, фаска така всередині. Ну, вона накручується, так. Да. <clears throat> Чого полізли сюди? По-перше, щоб подивитися, як воно тут влаштовано. І є моменти по нових кранах. Ми ставили їх через мідну шайбу. На середньому ресивері стоять нормально. Той ресивер, що на коробку, і той ресивер, що саме задній, з-під шайб пускає. Не ідеальне прилягання. За рахунок того, що отут це гумове колечко у фасці, воно добре піджимає, бо якщо є якась нерівність, то гума всю нерівність згладить. Зараз збираємо його докупи, йдемо до машини, поставимо, попробуємо, що вийде з того. Так, поміняли. Тут два і на задньому замінений, а туди поставили того самого, щоб, ну не того самого, другого, той, що краще тримав, почистили там все всередині і замінили гумове колечко. От там ті, що з гумовим колечком заводські, вони набагато кращі. Все одно пускає десь трошки. Провертаємо туди-сюди. Зараз. От. Вже не булькає. Тут попідтягували. Нема, не видно. Тут не видно, щоб. Не видно. Зараз йдемо сюди.
Ну, ніби тримає. Будемо бачити, постоє машина добу чи півтори, поки там до виїзду. Будемо бачити, що воно. Ну, тут видно, що вже не булькотить так, як було перед цим. Отака була заміна. Ще включуся тоді, як заведу через півтори-дві доби, покажу, чи тримає повітря, чи не тримає. І що ми будемо робити далі, якщо так сталося. Дивіться далі. Проводимо деяку модернізацію старих кранів. Розібрали, вичистили мілкою наждачкою до ідеала всі деталі, тарілочку, пружинку, і додаємо ще мідне колечко на 8. Як це все відбувається? Отак воно садиться, цей штуцерок, потім зверху накладається ця залізна тарілочка. Ну, рукою це незручно робити, отак. І ще зверху накладаємо мідну шайбочку. От. І потім вставляємо оцю пружинку на місце. Воно краще піджимає, виходить отаке. Отак воно піджато, воно навіть отут вже чути, що воно тугіше сидить відносно того, що було. Ну, єдине, що ще тільки залишається, в оцю фаску підібрати колечко. Треба десь 21-26 або 20-25, яке там знайдемо. Ну, це я буду шукати. Поки що на автомобілі ми встановили один кран старий поставили, три нових. Будемо бачити, яка там буде ситуація з втратою повітря. Наступний фрагмент відео ви побачите, як я вже завожу автомобіль через там добу з лишнім простою. Я вже скажу, скільки там простояли. І подивимося ситуацію, яка з втратою повітря у нас є на даний момент вже після заміни кранів. Як ви бачите, через півтори доби простою проблема ще існує. Хоча тиск в контурах видно. Тиск в контурах був трошки нижче п'ятірки. Ситуація покращилась, але ще потребує доопрацювання. Зараз відкриваємо зміну. Будемо їхати в рейс. А кому цікаво, чи вирішили ми це питання, чи не вирішили, підписуйтесь на канал, ставте лайк. До нових зустрічей!